Слава Україні! Розпочинаємо новий день разом. тринадцяте грудня, тисяча двадцять четверта доба війни. Вночі Росія атакувала шахедами, а зранку ракетами. Нічна робота протиповітряної оборони на Хмельниччині, продаж безакцизних цигарок та алкоголю в регіоні. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Енергетична інфраструктура України зазнала масованого удару. Енергетики працюють над мінімізацією наслідків. п'ятдесят відсотків споживачів Тернопільської області залишились без електропостачання. Через масовану ракетну атаку на енергетичні об'єкти в Україні збільшено обсяг обмежень споживання електроенергії. Актуальні графіки відключень доступні на сайтах та офіційних сторінках обленерго. Вночі під час сигналу «Повітряна тривога» наші сили протиповітряної оборони знищили один Б П Л А типу «Шахед». Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкоджень майна не надходило, про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Інформація стосовно ракетної атаки окупантів згодом. Новоушицька громада прощається із захисником в російсько-українській війні. Загинув штаб-сержант Валентин Залісний. Із березня дві тисячі двадцять другого року воїн обороняв державу від окупантів. Загинув сьомого грудня в населеному пункті Новофедорівка Покровського району Донецької області. Захисникові назавжди п'ятдесят чотири. Сьогодні в громаді його проведуть в останню земну дорогу. Скорботний кортеж прослідує маршрутом село Антонівка, селище Нова Ушиця, село Івашківці. Вічна пам'ять та шана воїну, щирі співчуття рідним. Підозрювана у незаконному збагаченні депутатка Хмельницької міської ради від фракції «Європейська солідарність» Світлана Баранська вийшла зі слідчого ізолятору під заставу. Вона вже у Хмельницькому. Про це розповідає Суспільне Хмельницьке, посилаючись на слова її адвокатки. четвертого грудня Печерський районний суд Києва зменшив заставу із майже п'ятдесяти мільйонів гривень до дев'яти мільйонів дев'ятсот дев'яносто двох тисяч чотириста сорока гривень та визначив термін перебування під арештом до восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відтак, за словами адвокатки, заставу вже внесли, і Світлана Баранська вже вдома. Різдво та Новий рік вона проведе з рідними. На Хмельниччині викрили продаж безакцизних цигарок та алкоголю. Поліцейські провели шість санкціонованих обшуків в місцях зберігання та збуту нелегальної продукції. В ході обшуків виявили та вилучили понад десять тисяч пачок тютюнових виробів та майже три сотні літрів незаконно виготовленої алкогольної продукції, розлитої у пет-пляшки різної ємності, мобільні телефони тощо. Також поліцейські вилучили у чоловіка незареєстрований автомат А К С сімдесят чотири У, набої до нього, оптичний приціл та глушник. Усе вилучене направлено на експертизи. Слідство триває.
У Хмельницькій обласній лікарні відкрили кабінет Ем Ер Те. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, це перший апарат Ем Ер Те, придбаний за державні кошти, який запрацював у комунальному закладі Хмельницької області. Магнітно-резонансний томограф був придбаний за тридцять чотири мільйони сімсот тисяч гривень із держбюджету. На облаштування спеціалізованого кабінету виділили два мільйони двісті тисяч гривень, з яких майже п'ятсот тисяч гривень з обласного бюджету. Крім того, за розподілом Міністерства охорони здоров'я України заклад безкоштовно отримав дизельний генератор, що забезпечить неперебійну роботу. У Хмельницькій філії газмережі повідомляють про припинення газопостачання на декількох вулицях обласного центру. Хмельницьке управління експлуатації проведе монтажні роботи та перевірить на щільність внутрішньобудинкову систему газопостачання за адресами вулиця Івана Франка, п'ятдесят п'ять, вулиця Інститутська, дев'ятнадцять дріб один, вулиця Соборна, тридцять один. Споживачів на час виконання робіт просять відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними. Про планові відключення дізнавайтесь більше у нашому телеграм-каналі, скануйте ку ар код та долучайтесь до нашої спільноти. Поки що це все. День лише розпочинається. Синоптики прогнозують на Хмельниччині мінливу хмарність без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря становитиме від двох до семи градусів морозу. Одягайтесь тепло, бережіть себе та до зустрічі в наступних випусках «п'ять хвилин на головне».